Я вас вітаю в студії Южноукраїнської АЕС Анастасія Чабанюк. Підсумки минулого року та плани на поточний – такі основні теми нашого випуску. Тож сьогодні в програмі. Головною подією року стало продовження експлуатації другого енергоблока. Такий результат є заслугою і турбінного цеху номер один. Кращою з культури виробництва в дві тисячі п'ятнадцятому році визнано зміну Б. Забезпечення соціальних гарантій працівників залишається пріоритетним напрямком роботи енергокомпанії. План дві тисячі п'ятнадцятого року Южноукраїнський енергокомплекс виконав на сто три цілих вісім десятих відсотка. АЕС, ГЕС та ГАЕС разом виробили шістнадцять мільярдів сто сорок сім мільйонів кіловат-годин електричної енергії. Коефіцієнт використання встановленої потужності енергоблоків склав майже шістдесят один відсоток. Це менше аналогічного показника попереднього року. Причиною став довготривалий ремонт енергоблока номер два, що був спрямований на продовження його ресурсу. Ремонтну кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року, незважаючи на неодноразові зміни лімітів фінансування, певні труднощі з матеріально-технічним забезпеченням вдалося скоротити майже на двадцять діб. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, окрім регламентних ремонтних робіт, впроваджували заходи, передбачені комплексною програмою підвищення рівня безпеки енергоблоків. На модернізацію та реконструкцію об'єктів АЕС було витрачено один мільярд двісті сімдесят два мільйони гривень. Це майже сто сімнадцять відсотків від запланованого. Виконаний чималий обсяг робіт з аналізу безпеки. Та головним досягненням дві тисячі п'ятнадцятого стало продовження роботи енергоблока номер два ще на десять років. Кращою зміною з культури виробництва у дві тисячі п'ятнадцятому році визнано зміну Б. Її лідерство було очевидним задовго до офіційного оголошення результатів, адже три перших квартали цей колектив був у передовиках.
Обладнання атомної електростанції щосекунди знаходиться під пильною увагою оперативного персоналу. У цих людей свій ритм життя, без звичних для нас святкових чи вихідних днів. Вони відповідають за безпечне виробництво електроенергії на АЕС. На атомній електростанції сформовано п'ять оперативних змін. До кожної входить близько ста сімдесяти чоловік. Це працівники різних цехів. У кожного своє завдання, але результат роботи спільний. Щоб оцінити діяльність цього складного механізму, був запроваджений щоденний аналіз роботи оперативних змін. Ці своєрідні змагання мають назву «За культуру виробництва». Такий метод роботи формує колективну відповідальність, довіру і взаєморозуміння під час виконання виробничих завдань.
Э, Операторы у меня с опытом, все работают давно в смене, э, толковые, понимаем друг друга с полуслова, э, выполняем все операции четко, все как согласно инструкции. Молодцы.
Есть и субординация, есть и э, конкретные цели, задачи. То есть э, работаем Э, при полном понимании и взаимопонимании. Цеха у нас э, все, и начиная реакторный, как основной цех, турбинный цех, э, электроцех, цех ТАИ, цех вентиляции, э, персонал э, цеха радиационной безопасности. Постоянно контакту- контактируем и с отделом ядерной безопасности, то есть э, не только большие цеха, но и маленькие группы, подразделения, отделы, э, всех не перечислить. То есть с кем нам приходится работать, даже подготовка документации, это тоже наши люди, наш персонал.
Я в зміні Б працюю з дев'яносто п'ятого року. Мабуть, я найстарший начальник зміни в цій, в цій зміні. От. І це, це наша зміна не була кращою вже на моїй пам'яті. От. І я рахую, що це краща зміна не тільки в нашій станції, але і в цілому НЕКі.
Досвідчені ветерани та допитлива молодь – це найкраще поєднання для стабільно хорошого результату роботи, вважає Віктор Колесник. Погоджується з колегою і начальник зміни першого турбінного Віктор Довженко.
Коллектив сплоченный, все старые работники проверенные, есть молодые у меня кадры, в частности, вот Калинюк Юрий Владимирович, молодой старший инженер управления турбиной. В этом году у нас была выполнена реконструкция системы нормальной эксплуатации турбинного оборудования, была произведена замена конденсатора турбины. В этом принимали активное участие и персонал турбинного цеха. Заменой С Н Т О мы довольны, оборудование новое, удобно в эксплуатации.
Цього року у зв'язку з продовженням терміну експлуатації другого енергоблока оперативному персоналу довелось виконувати чимало додаткової роботи.
Очень много было обходов рабочих мест, контроль работ производимых, допуск нестандартный, как бы такой объемный был. Очень много народу было, подрядных организаций, поэтому было очень трудно с ними работать. Ну как с ними работать? Приучить к нашим стандартам, к нашим правилам.
Серед працівників зміни Б з нагоди професійного свята був відзначений начальник зміни реакторного цеху номер два Дмитро Байталенко. Він отримав почесну грамоту НАЕК «Енергоатом». Серед головних рис, які мають бути притаманні людям його професії, називає такі.
В первую очередь ответственность, дисциплина, четкое выполнение регламентов, инструкций и взаимовыручка в том числе.
Роботою колективу в цілому задоволений і найголовніший оперативник Южноукраїнської АЕС – старший начальник зміни електростанції Андрій Паляцький.
В смене Б э, сложился такой коллектив, который э, за счет своего взаимопонимания и профессионализма готов выполнить любые задачи. Сергей Сергеевич возглавляет смену Б уже три года. Э, И из этих трех лет в тринадцатом году смена Б была первая, и вот в пятнадцатом опять подтвердила свой профессионализм Э, Я думаю, что немалый вклад — это его руководителя, именно Павлова Сергея Сергеевича, который постоянно работает над повышением своего профессионального уровня, является примером для подчиненных.
Як кажуть, стабільність – ознака майстерності. Зміна Б цього року три квартали підряд була передовою, а за підсумками останнього триместру посіла почесне третє місце. У сумі ці показники засвідчили заслужену перемогу.
Что хочется сказать про персонал смены «Б». Это люди, которые э, ответственно относятся к своим э, должностным обязанностям, профессионалы своего дела, э, качественно и в срок выполняют поставленные перед ними задачи. Значит, хотел бы э, поблагодарить персонал смены «Б» за добросовестное отношение к труду и всем нам пожелать в дальнейшем стабильной безаварийной работы.
Багатий практичний досвід, вміння приймати справедливі рішення та якісно організовувати роботу підлеглих – саме за це цінують у колективі електроцеху Южноукраїнської АЕС начальника дільниці Віталія Жолубака. Він один з тих людей, завдяки яким атомна електростанція почала видавати свої перші кіловати. З нагоди професійного свята Віталій Жолубак отримав нагрудний знак «Заслужений працівник атомної енергетики». На Южноукраїнській атомній електростанції Віталій Жолубак працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Втім, електричне обладнання вивчив значно раніше. Після закінчення Харківського політехнічного інституту був направлений на роботу до управління тресту «Електропівденмонтаж». Під час пуску енергоблоків Южноукраїнської АЕС займався монтажем електрообладнання.
Работа кипела, как говорится, иногда на спине расписывались, иногда на коленке решали вопрос. Ну, приходилось очень оперативно все решать, все требовалось. Ну, и прежде всего была работа в главной схеме, требовала очень большого внимания. Ну, что некоторые вещи при наладке защит не позволяют допускать ошибок.
В електричному цеху починав майстром з протиаварійної системної автоматики. Поступово підвищував свою кваліфікацію і згодом очолив дільницю з ремонту розподільчих пристроїв та силового маслонаповненого обладнання. Це один з найбільших секторів електроцеху. За словами Віталія Жолубака, колектив його дільниці робить значний внесок у надійність та безпеку атомної електростанції.
Прямо или косвенно влияет на надежность работы станции, на надежность работы энергосистемы. Потому что работа, скажем так, вот участок, который Михальченко, он обслуживает систему безопасности. Участок Самосенко – это надежность выдачи генерирующих мощностей станции, устойчивая работа станции в энергосистеме. Ну и участок трансформатора Резина Вадима Валерьевича. Значит, он тоже это выдача мощности.
На дільниці у Віталія Жолубака працює шістдесят сім чоловік. Кожен з працівників – гвинтик у великому механізмі. Завдяки злагодженій роботі колективу вдається отримати успішний результат.
Сейчас вот вокруг него достаточно очень много как бы молодых специалистов, которые вот становятся там и старшими мастерами, и мастерами. То есть потихоньку, помаленьку как бы он этих людей обучает, Передает свой опыт, навыки, знания для того, чтобы они могли, как бы, когда он пойдет на заслуженный отдых, то могли бы подхватить это дело и также с честью выполнять те обязанности, которые на их участок возлагаются.
Помилка одного працівника може звести на нівець старання усієї бригади, тож і вимоги до спеціалістів у колективі високі. За словами Віталія Жолобака, нині складнішим стало електрообладнання, з яким доводиться працювати.
Сейчас много работ, связанных с продлением ресурса, с реконструкциями. Приходится очень много заниматься техническими требованиями на поставку оборудования, техническими решениями, как станционными, так и отраслевыми.
Свого колегу працівники електроцеху характеризують як відповідальну людину. Кажуть, що зі своїми обов'язками він справляється на відмінно, тож недарма був неодноразово відзначений державними та відомчими нагородами. дві тисячі п'ятнадцятий в історію першого турбіна увійде як рік виконання грандіозної за масштабом та унікальної роботи – заміни конденсатора. Турбіністи жартують, ця реконструкція стовідсотково підтвердила народну мудрість. Очі бояться, а руки роблять.
Для теплообмінного обладнання Южноукраїнської АЕС негативним фактором є природно висока мінералізація води ставка охолоджувача. Це призводить до надмірних відкладень карбонатного осаду на трубках конденсатора турбіни. Їх очищували хімічним шляхом, застосовуючи кислотні промивки, механічним піскоструйними апаратами, проводили гідроочистку під високим тиском. Всі ці методи не давали очікуваного ефекту і, крім того, зношували метал, робили його тонким і в результаті пошкоджували трубчатку. Вперше про заміну конденсатора южноукраїнські атомники заговорили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Навіть була прийнята комплексна міжвідомча програма, але з ряду причин вона не була реалізована. У дві тисячі сьомому питання знову актуалізували, уклали договір на виготовлення обладнання з турбоатомом, але через брак коштів так і не змогли реалізувати. Лише в рамках підготовки другого енергоблока до продовження експлуатації «Енергоатом» профінансував заміну частини конденсатора, так званого ряду Б. Кардинальна відмінність нового обладнання у тому, що трубну частину модулів виготовили з нержавіючої сталі замість мідно-нікелевого сплаву.
эм эн жэ пять один раньше были трубки, которые были подвержены коррозии нашей водой Ташлыкского пруда охладителя. Кардинальное отличие, да, это трубки из стали триста шестнадцать эль, выполненные по стандарту а эс тэ эм, это европейский стандарт. Условием из-, изготовления, э, был показатель, э, стойкости к питтинговой коррозии не менее двадцати семи единиц, что подобрано было, э, специально для химического состава нашего, нашей воды Ташлыкского водохранилища. Вот. Но это одно. Второе, это способ крепления трубок. В старом конденсаторе трубки были просто развальцованы в трубных досках.
Э, Новый конденсатор, э, трубочки развальцованы и еще обварены в трубных досках, что увеличивает плотность конденсатора, ну, надежность работы.
Це була унікальна робота, яка вперше проводилась в Україні. Її довірили компанії «ЮТЕМ Інжиніринг». Усі операції здійснювались під наглядом спеціалістів турбінного цеху. Працювати доводилось у три зміни і без вихідних. Графік розрахували до години, але прогнозів на вчасне закінчення робіт не давав ніхто. Надто масштабною була реконструкція. Досі обладнання з такими габаритами монтували хіба що під час будівництва енергоблока. Навіть розрізаний на частини конденсатор має велетенські розміри. Усі операції ретельно прорахували.
Мы для того, чтобы эти работы учесть, э, на станции был изготовлен макет модуля. Этот макет мы поместили полностью, погрузили на э, платформу железнодорожную и привезли по всему маршруту. То же самое мы сделали с этим макетом. Мы с помощью крана на машзале э, его, весь его путь транспортировки провели его, как бы испытали его натурно и поняли, что нам нормально все должно проходить без замечаний.
Монтаж, як кажуть, вели з коліс. Поки одні модулі готували до встановлення, інші довозили залізницею, решту ще виготовляли на турбоатомі. Загальна кількість модулів, що підлягали заміні – двадцять чотири. Довжина кожного – дев'ять метрів, висота понад два з половиною, вага – тридцять тонн.
Общий вес демонтированного оборудования составил тысячу сто тонн. Вес нового конденсатора смонтированного девятьсот десять тонн. То есть это говорит о огромных объемах работ.
Але встановити обладнання на штатне місце – це лише частина справи. Найголовніше – якісно виконати зварювальні роботи. Довжина деяких швів перевищує десять метрів.
Были швы, у нас переходные патрубки, у них длина одного шва, то есть высота этого патрубка двенадцать метров. С одной стороны двенадцать метров, с другой стороны и почти шесть метров сверху и снизу. То есть общее количество сварных швов, если я так не ошибаюсь, составило в районе трёх тысяч метров, то есть три километра.
Випробування обладнання довели, що кваліфікація підрядників і якість виконаних робіт поза сумнівом. Загальної кількості теплообмінних трубок, а це майже сто тисяч, дефектними виявились всього тринадцять.
Самый главный показатель как бы работы монтажной организации – это количество отглушенных трубок после производства работ. Вот мы на конденсаторе по ряду Б отглушили всего лишь тринадцать трубок. Это очень мало, это говорит о Ну, скажем так, и о культуре производства подрядчика, и контроле с нашей стороны, и особенно контроле представителей турбоэнергосервиса, то есть это шеф-монтаж, которые круглосуточно находились на месте производства работ, контролировали, вплоть до того, что запрещали работы, когда видели, что сварочный град может попадать на эти тоненькие нержавеющие трубочки теплообмена.
Усі роботи вдалося виконати за сто діб. Ще тиждень пішов на випробування та усунення дефектів, виявлених під час проведення гідровипробувань. четвертого грудня оновлений конденсатор був прийнятий в експлуатацію. Цього року була виконана ще одна важлива реконструктивна робота – повністю замінено систему нормальної експлуатації турбінного обладнання, що знаходиться на блочному щиті управління. Нею, як правило, користується оперативний персонал. Система щосекунди опрацьовує десятки сотень різноманітних сигналів. Це температура теплоносія і мастильних матеріалів, рівень рідини у парогенераторах, частота обертання турбіни, тиск у другому контурі, положення регулюючих клапанів і засувок та ще багато інших параметрів, які характеризують роботу турбоустановки. Обробка та архівування даних дає можливість аналізу подій. Також система має функцію самодіагностики. Проведена реконструкція підвищила точність вимірів і, як наслідок, надійність роботи енергоблока. Але це ще не усі зміни, які довелось провести персоналу першого турбінного.
По ка эс пэ бэ мы поставили дополнительные гидроамортизаторы, выполнена огнезащита колонн. Э, Опять же, я же говорю, э, сделали модернизацию системы регулирования, поставили как новое железо, так и, ну, я их называю новые мозги, пэ тэ ка САР ТО, то есть э, по регуляторам все новое, по м, пэ тэ ка эс эр тэ, то есть система регулирования все новое, э, система контроля мехвеличин турбины, эс ка эм вэ тэ так называемая. То есть все у нас новое, все у нас надежное, я до- надеюсь, и долго будет работать.
На наше прохання відзначити кращих начальник цеху зауважив, що довелося поіменно перелічити усіх сто сімнадцять чоловік, які працюють у першому турбінному.
Хотелось бы поблагодарить весь персонал за самоотверженную и интересную все-таки работу. Спасибо всем.
А найкращою відзнакою колективу і найкрасномовнішим показником його діяльності є стабільна робота енергоблоків. Сьогодні оновлений другий мільйонник Южноукраїнської АЕС несе навантаження тисячу тридцять мегаватт.
Майже п'ятнадцять мільйонів гривень витрачено минулого року на забезпечення соціальних гарантій працівників Южноукраїнського енергокомплексу. Начальник відділу соціального розвитку Валерій Кичак в інтерв'ю зазначив, незважаючи на важкий рік, вдалося виконати все, що планували.
Минулого року на забезпечення соціальних пільг та гарантій працівників енергокомплексу було перераховано чотирнадцять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Усі статті витрат, передбачені колективним договором та законодавством України, вдалося закрити.
Серед самих основних я хотів би відзначити такі напрямки, як одноразова допомога при виході на пенсію, Е, На ці цілі е, було оформлено, перераховано десять мільйонів дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень. Матеріальна допомога е, дітям-інвалідам двісті чотири тисячі гривень. Е, На народження е, дітей двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. Матеріальна допомога е, нашим жінкам, які е, знаходяться у відпустці по догляду за е, дітьми до трьох і до шести років, два мільйони сто тисяч гривень.
Приємною подією минулого року стало покращення умов проживання для тридцяти трьох сімей. Було вирішено припинити діяльність готелю «Енерголюкс», а вивільнені квартири безоплатно розподілити між працівниками, котрі стояли в черзі на житло. Окрім того, впродовж року було надано дев'ять позик працівникам підприємства на придбання та будівництво житла. На це пішло більше як чотири з половиною мільйони гривень.
Ми також, весь колектив атомної станції, займалися і благодійною діяльністю. Це дуже хороший напрямок, який вже багато років відзначає наш колектив і в, в місті, і в області, і взагалі в Україні. Якщо раніше трудовий колектив займався збором коштів із своєї заробітної плати на акцію «Ветеран», то в останні роки цей напрямок ще розширився, і тепер у зв'язку із тими подіями, які відбуваються на сході України з агресії Російської Федерації, то у нас ще одна програма працює – це допомога воїнам АТО.
У ході благодійної акції «Ветеран» минулого року вдалося зібрати двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Це була слушна допомога пенсіонерам міста. На підтримку бійців, що воюють на Сході, та на забезпечення військових частин, колектив енергетиків зібрав п'ятсот тридцять чотири з половиною тисячі гривень. Допомогли первомайським ракетникам, Миргородській частині стратегічної авіації, шістдесят першому мобільному госпіталю, що в Дніпропетровській області, Саківській бригаді морської авіації, яка нині дислокується в Миколаєві. А ще надавали допомогу бійцям, котрі призивалися через Южноукраїнський військкомат. На адресу колективу за волонтерську діяльність та активну життєву позицію надійшли численні подяки від воїнів. Вже багато років атомники опікуються Радзинським інтернатом. Тут оновлено опалювальну систему, працівники підприємства збирають речі та взуття для вихованців закладу. У дві тисячі шістнадцятому році благодійну діяльність планують продовжити. Будуть збережені і усі соціальні гарантії працівників.
Підбито підсумки страхової кампанії на Южноукраїнській АЕС. Поліси вже отримали п'ятдесят дев'ять відсотків працівників підприємства. Це менше, ніж минулого року, але у відділі охорони здоров'я сподіваються на те, що незастраховані таки придбають поліси. Кампанію з добровільного медичного страхування продовжено до двадцять другого січня.
На дві тисячі шістнадцятий рік застрахувались трохи більше чотирьох тисяч працівників енергокомплексу та членів їхніх родин. Найбільш активними виявилися автотранспортне господарство, перший реакторний цех та цех господарчого обслуговування, будівельно-монтажне управління, відділ технічного контролю, служба відомчого нагляду і пожежної безпеки. Втім, спеціалістів відділу охорони здоров'я непокоїть тенденція до зменшення кількості застрахованих. На це є декілька причин. Зросла сума щомісячного платежу, були й невдоволені роботою страховиків. Впродовж року атомники неодноразово зустрічалися з представниками страхових компаній, аби знайти порозуміння.
Мы со страховыми компаниями разработали новые программы. Это программы выплатные, которые страхуют от серьезных рисков, которые в случае серьезной болезни дадут серьезную материальную поддержку от тридцати пяти до ста тысяч гривен в виде выплат при состоявшемся случае э, э, травмы либо серьезного критического заболевания. Эти э, программы дешевые, по сто гривен или сто сорок гривен в месяц. Это совсем немного, но это дает реальную защиту в трудной, э, трудной ситуации, связанной с потерей здоровья или утратой трудоспособности.
Медичне страхування на АЕС є добровільним, але підприємство закликає своїх спеціалістів до участі у цьому процесі, адже за спільним рішенням адміністрації АЕС та профспілкового комітету матеріальну допомогу у разі важких захворювань отримає лише той, хто має страховий поліс. Зважаючи на стрімке зростання цін на медикаменти, не кожен може забезпечити себе та членів своєї родини необхідним лікуванням. За словами лікарів, на сьогоднішній день немає альтернативи добровільному медичному страхуванню. Цього року у двадцяти одного працівника АЕС були виявлені онкологічні новоутворення. Шестеро перенесли інфаркт міокарда, п'ятеро – інсульт. У всіх цих випадках хворим була потрібна підтримка з боку небайдужих людей, адміністрації та профкому підприємства, страхових компаній.
Более восьми миллионов денег, которые собрали наши работники по системе добровольного медицинского страхования, ушло на лечение и обследование наших работников. Кроме этого, застрахованным еще была оказана материальная помощь триста шестьдесят тысяч со стороны администрации и более миллиона со стороны профсоюзного комитета. Общими усилиями мы смогли пролечить очень много сложных больных, спасти жизни, восстановить здоровье, помочь сохранить свою профессиональную трудоспособность.
У страховій кампанії дві тисячі шістнадцятого року взяли участь п'ять страховиків. Лідерами залишаються «Альфа-страхування» і ТАС. Також атомники купляли поліси в П З У та Х Д І. Вперше свої послуги працівникам Южноукраїнської АЕС запропонувала компанія «Дніпроінмед». Наскільки ефективним виявиться її захист, буде видно в кінці року. Встигнути застрахуватися можна ще впродовж наступного тижня. Спектр страхових продуктів доволі широкий, тож є можливість обрати оптимальний для себе варіант.
Цього тижня на Южноукраїнській АЕС колядував фронтовий вертеп. Наше місто стало останнім пунктом виступу студентів Української греко-католицької духовної семінарії з Івано-Франківська. З четвертого по дванадцяте січня вони перебували у зоні АТО. Роблять це вже другий рік поспіль. З собою везуть вертеп, написаний відповідно до сучасних подій. Його змогли оцінити южноукраїнські енергетики та волонтери, серед яких були і учасники антитерористичної операції. За два роки наше підприємство провело на схід п'ятнадцять добровольців.
У складі фронтового вертепу дев'ятнадцять колядників, студентів Української греко-католицької духовної семінарії. Сценарій дещо осучаснений. Його авторка – представниця Івано-Франківського академічного театру. З традиційних героїв побачити у спектаклі можна хіба що чорта та янгола. Замість Ірода – Путін, якому прислуговують диявол та зелені чоловічки. Волхви представлені як схід, захід та центр України. Так склалося, що головна негативна роль дісталася шестикурснику Андрію. Майбутній священик зізнається, що грати її дуже складно.
Коли виходжу я на сцену, спочатку всі сміються, а потім ці посмішки, ну, тобто це смішно, тобто це щось нове, нове, незвичне, так, як традиційний вертеп, який Ірод. А потім, я коли вже сиджу в масці і дивлюся в кожному переважно в очі, ну, тобто мої очі важко зустріти, тому що я в масці, а коли я дивлюся в людські очі, дуже багато йде негативної енергетики. Тобто люди, видно, що не люблять цю особу, тому що, як я повторюся ще раз, вона принесла багато нам біди.
Такий вертеп – цілковито ініціатива студентів, каже наставник семінаристів. У зону АТО на новорічні та різдвяні свята вони їздять уже другий рік поспіль. Цього року внесли зміни до складу групи, не взяли з собою жіночу половину. Адже виступати доводиться в різних умовах, інколи під звуки пострілів, інколи в більш як двадцятиградусний мороз. Однак результат того вартий.
Хлопці справді деколи були дуже втомлені, але тим не менше дійсно раді від того, що змогли бути поруч з бійцями. Бійці також, це не просто тяжко описати, яка була їхня радість від того, що ми заїжджали до них. Дуже тяжко було просто попрощатися і вийти з тої частини чи з того блокпосту, наскільки вони пропонували будь-які засоби, щоб нас залишити ще хоч на трішки. І запрошували знову, щоб приїхати до них.
По три-чотири виступи щоденно у військових частинах, госпіталях, на блокпостах. Були зустрічі з демобілізованими учасниками АТО та родичами загиблих хлопців. Перед поїздкою виступають для мешканців Івано-Франківщини.
Ми ходили по організаціях в місті свому і від кожного брали оцю таку іскорку любові, іскорки, іскорку тепла від кожної людини, аби донести до наших воїнів. Це, це вони переважно складали фінансову допомогу і матеріальну, тобто теплі речі, Одяг, термобільйо.
Кінцівка у вертепу щаслива, чужоземця виганяють, мрії українців здійснюються. Хлопці вірять, що саме так незабаром і станеться. З вірою у краще запропонували виконати усім присутнім державний гімн. На цій ноті зустріч не закінчилася. Своїх гостей господарі ознайомили з підприємством та нагодували смачним обідом.
Різдвяні свята ще тривають. У ці дні прийнято збиратися разом у сімейному колі, зустрічатися з друзями. Незважаючи на те, що цей уікенд є коротким, бажаю вам добре відпочити. На все добре.